Ми на вулиці Вітовського. Ліворуч ретро-гараж, там де музей техніки. Вулиця Лук'яновича йде праворуч, ми нею ходили неодноразово. А підемо зараз вулицею Коперніка. В напрямку до центру. Ви бачите, що у Львові сніжок. Просто якщо в парках сніжок краще видно, то зараз тут <laughs> в центрі. Після того, як потепліло, як вже 12 година дня настала, сніжок видно вже не так гарно. Ну, але це не страшно. Я сподіваюся, тут крім сніжка є на що подивитися. Так, подивився зліва, справа знов. Закрилася частина магазинів, які тут працювали і, здавалось би, завжди будуть працювати. Традиційно частина приміщень здається в оренду. Раніше в центрі важко було знайти приміщення в оренду, зараз в центрі важко здати приміщення в оренду. Це якщо коротко про стан бізнесу у Львові. Пекарня Арніка, маленька пекарня. Все відносно недавно тут з'явилося. Колись тут були більше продуктові магазини. Перед тим хлібні магазини були. А от кафе взагалі не відкрилося ще. Вважаю, що в 12 годині вихідний день кафе ще рано відкривати. Ліворуч Вербицького теж неодноразово ми ходили вулицею Вербицького. Зараз йдемо вулицею Коперніка. А направо піде вулиця Грабовського, нею можна піднятися на Цитадель. У нас є відео із Грабовського, із Цитаделі. Переглядайте. Ліворуч музей тюрма на Лонцького. Трошки далі ліворуч піде. От файна пляшка не працює. До чого? До цього життя дійшло. 10:22 щодня і файна пляшка не працює. Ой. Далі ліворуч вулиця Бандери піде ліворуч. <laughs> Як ми сказали, так? З кафе. З кофі, точніше. З кофі. 48-й автобус і 9-й. Заміняють у Львові транспорт. Маленькі, незручні автобуси заміняють на більші і зручніші. Вона вулиця Грабовського.
А я піднімусь тут. Дивіться, гарно йти, дивіться вниз. Плюс тут ще снігу трошки є. 21-й автобус, до речі, 21-й автобус продовжили. Він колись тут мав кінцево трохи далі, зараз їде на проспект Чорновола і навіть далі туди вглиб на Підголоску на Щепо. Так, бачите, з нашого каналу можна і новини дізнаватись, бо де тепер хіба можна новини дізнатися? Та хіба справді з нашого каналу. Подивимося зараз донизу, як тут пересипало все сніжком гарно. А. Гарно, гарно. Ще місцями навіть жовті листочки, та що жовті, місцями ще зелені на деревах лишилися. А вже сніг випав. О, десь такий ракурс. Бандери, дерево, Коперніка, сніг. Все в одному кадрі. А йдемо донизу. Трамвай номер 2 курсує до гори. А трамвай теж традиційно не заповнений, як ми бачимо. А ми потрошки-потрошки йдемо в напрямку до центру, до площі ринку. Хто має спогади якісь гарні про вулицю Коперніка, напишіть. А нам одна пані писала: о, я колись тут кожен день на роботу проходила. Та я теж був час, що я часто ходив вулицю Коперніка. Тепер я ходжу рідше вулицю Коперніка. Взагалі, хто має бажання, ну, про Коперніка ми вже казали, а хто не має що написати про Коперніка, <laughs> можете написати, а якою вулицею у Львові ви найчастіше ходили чи ходите? Ну так, це не має бути улюблена вулиця, улюблену вулицю ми колись писали, а так просто якою вулицею у Львові найчастіше доводиться ходити. А от дивіться, новенький трамвайчик швейцарський. А він так пасує до снігу. Білий сніг, червоний трамвай, воно завжди гарно.
Далі музей русалки Дністрової. Трамвай, бачите, повертає тут ліворуч, ну так вже кілька років він повертає там ліворуч, бо колись він їхав далі прямо біля головної пошти, там були затори. Що, турагенції не працюють? Звичайно, що не працюють. Сенс працювати турагенціям, то? Зараз в них стільки конкурентів з'явилось <laughs> в плані влаштування турів туристичних. Ой. Теж трошки зелених листочків і сніжок. Пам'ятник Маркіяну Шашкевичу, Руська Трійця. Дуже гарний пам'ятник, до речі, Маркіяну Шашкевичу. Ну, і Шашкевичу, і Головацькому, і <laughs> всім представникам Руської Трійці. Івано-Франківську. У нас недавно було відео з Івано-Франківська, не так недавно, восени. У нас є минулорічні відео Івано-Франківська, тому не думаю, що у нас тільки Львів. Хто хоче побачити, ну, є гарні, реально гарні відео, довші, коротші прогулянки Івано-Франківськ, центр, підйом на ратушу, озеро. Дуже багато відео у нас з Івано-Франківська, знову ж таки кажу, не так багато, як зі Львова, але Івано-Франківськ, Тернопіль, Хмельницький, Ужгород. Ці всі міста теж можна побачити у нас на відео. От фонтан не працює, але це не дивно на зиму. Звичайно, що на зиму фонтан припинив свою роботу. Ми наближаємось до перехрестя Коперніка і Юліуша Словацького. А звідти ми йдемо, можете подивитися, бачите. Бачите, яка Коперніка порожня є. І для пішоходів, і для автомобілів. Які тут раніше були затори, <laughs> і що тут є зараз. Колись хлібний, а там, де чарка до свята, хлібний був. Вчився в університеті, ми бігали, купували там булочки. Ну, то такі булочки за СССР вони були 3 копійки, ну я вже вчився за України в університеті, вже не то ж за України вже гривні були. Тоді булочки коштували 8 копійок.
Ах, часи були. А трошки лівіше була пиріжкова, ну пиріжкова досі є, але пиріжки ми не завжди собі могли дозволити. Пиріжки то так, треба було мати більше грошей, вони дорожче коштували. 10, 12, 15 копійок. А іноді 25 і так далі. Так, були і 50 копійок пиріжки, різні були пиріжки. То частіше ми булочки купляли по 8 копійок в цьому хлібному. А пиріжкова та досі є. Звичайно, антураж змінився, ціни змінились, асортимент змінився, але вона є досі. А, почекаємо, перейдемо дорогу. А, туди вулиця Юліуша Словацького, головна пошта. Там досі написано телеграф. Телеграф це так. Не впевнений, що всі навіть в наш час знають, що таке телеграф. Та? <laughs> А, тут це оренда, бачите? Кажу тут. У Львові соціальна мережа оренд. Тут був вогень, мангал, а що таке не було. Поруч теж оренда. Це ближній центр, а ви собі уявіть, як там на площі ринок все порожньо, як там нічого нема. Який там The End. Ні, я би не сказав, що це найцікавіша частина вулиці Коперніка, але це така частина вулиці Коперніка, яка найближча вже до центру. Найбільш центрова частина. Праворуч від нас палац мистецтв, далі буде палац Потоцьких. У нас є відео із палаца мистецтв, із палаца Потоцьких. Гарно. Реально гарно. Це вам не радянська забудова, правда? <laughs> Ліворуч ще щось закрилось. Трошки далі завжди був такий, ну, не завжди, довгий час був молочний бар, корова називали його щось. Щось мені здається, що він вже закритий пару років. Та ні, та я добре знаю, що він закритий, це так жартую. Нема вже молочного бару там. Такий прапор доктор Заболоцький вивісив. Ну, краса. Що я вам скажу? Краса. <laughs> Йдемо далі.
Іспанський Львів. Іспанський сором, іспанський Львів, то. Немає зараз ще кілька кроків вийдемо вже на проспект Свободи. О, тут тепер такий серйозний об'єкт без вивіски, де колись був молочний бар. Ходимо на Нацбанк. Зараз буде видно і проспект Свободи. Але первісно видно цей готель. Цей новий готель, який будують, якому вдалося перевершити приміщення Укрсоцбанку. Та, пам'ятаєте, всі говорили, що Укрсоцбанк не вписується. Та після побудови цього готелю Укрсоцбанк, ну там вже немає Укрсоцбанку, але приміщення Укрсоцбанку після побудови цього готелю дуже гарно вписалося в архітектуру сусідніх будинків. Якась фотозона, така ще, бачите, дуже давня. Пластмасові квіти, воно все пооблазило. То навіть не цього року і не минулого. Важко сказати, чи працює магазин, але сама фотозона швидше нагадує антураж цвинтара. А, і ми на проспекті Свободи. Світло, та світло наше. Тут завжди наше світло, то що зараз на проспекті Свободи <laughs> рух закритий. Ну, навіть ще кілька кроків пройдемо вже. Раз ми сюди пішли. А там, до речі, поліція, де бачите, стоїть поліція, вона там завжди стоїть, так що там треба їхати акуратно, я вам так скажу. <laughs> Вона там стоїть не тільки в неділю, коли тут їхати не можна. Коли тут їхати можна, там теж завжди стоїть поліція. А туди далі. Проспект Свободи.
Що, давай тут перейдемо через дорогу, тут вже теж ніби рух закритий. Ходити можна. Можна і так собі прямо йти, як ми йдемо зараз. А, поки хтось не переїде. А дійдемо вже до площі Ринок. Для розуміння, що не так далеко. Парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького від площі Ринок. Навіть якщо йти не найкоротшою дорогою, знімати відео і ловити гав. А це якщо коротко. Турист. Валізка — такий типовий атрибут туриста. Ні з ким їх не переплутаєте. Катедра. Ну і через 30 секунд можна буде урочисто сказати, що ми на площі Ринок. Ой, тут відповідно більше людей, ніж в інших районах Львова. В інших районах хто ходить, той, хто там живе. А тут ходять не тільки ті, хто тут живуть, а ті, хто вийшли сюди погуляти. От зверніть увагу. Теж сніжок на листі зелененькому. Хе. Цікаво виглядає. А зараз я скажу, от ми на площі Ринок. Ну от ми на площі Ринок.